Віткофф наполягав на тому, що вибори в Україні необхідні, Україна вже погодилась їх провести. Нинішня влада вже ні на що більше не здатна. Влада просто з оскаженілою люттю кинулася поливати Порошенка. Військові втратили через дурість влади таку кількість своїх побратимів, що особливо бажання захищати персонально Зеленського, а тим більше гарантувати йому ще перебування ще на один термін у владі, це катастрофа. Ціни будуть зростати, закладається навіть у діях самої влади, адже прийшла нова інформація про підвищення знову вартості електроенергії, що миттєво позначиться на цінах на українські продукти. Вітаю, друзі! Ну, те, що інтерв'ю Стіва Віткоффа викликало досить багато кривотолків і різночитань, але в ньому Україні було присвячено, по-моєму, десять чи тринадцять хвилин. І що найважливіше, що все ж таки Віткофф наполягав на тому, що вибори в Україні необхідні, Україна вже погодилась їх провести. Ну, це, чесно кажучи, майданчик для оголошення цього рішення був не найкращий, бо це інтерв'ю Такеру Карлсону. Такер Карлсон – це особа, яка взагалі, по-моєму, з особливою пристрастю ненавидить Україну. Але, що цікаво, минуло після інтерв'ю два дні, жоден з керівників держави, неформальний навіть Єрмак, не прокоментували слова Віткоффа. Тобто на Банковій вдали, що це, ну, Віткофф так собі зарядив. Вдогонку до слів Віткоффа е, журнал «Тайм» публікує статтю Саймона Шустера. Нагадаю, це журналіст, який провів із Зеленським перші місяці, перші два місяці <clears throat> російської агресії на Банковій і написав цілу книжку про, ну, таке перебування в складі Зеленського, ну, в штаті Зеленського, по суті. Е, що цікаво, що ця стаття називається The End, і вона теж підштовхує Зеленського до думки, що, ну, все, гра закінчилася. Game End, по-моєму, вона точно називається. Тобто, е, якщо Захід так, ну, сигналізує в такий спосіб Зеленському, що треба готуватись на вихід і дуже швидко, це означає, що є розуміння того, що нинішня влада вже ні на що більше не здатна.
По суті, влада після откровень Віткоффа мовчить і добре знає, що вона погодилася на проведення цих виборів, але українців про це не інформують. Натомість вся вертикаль Зеленського готується до цих виборів, особливо партія. Ну і готуються деякі сателітні групи, які потім будуть е, е, ну, введені в гру. При цьому влада просто з оскаженілою люттю кинулася поливати Порошенка, який досить критичний щодо виборів е- під час війни. В інтерв'ю Портнікову Петро Порошенко поставив ще одне дуже важливе питання: а хто від України комунікує з Віткоффом? Кому довіряє спецпосланець США по Росії, який користується довірою президента Трампа? Адже та сама людина могла б переконати Віткоффа в правильності позиції України. Те, що Віткофф говорить абсолютно у е, Карлсона наговорив, по суті, як адвокат Росії, різних тез навкидав. І це просто читалось. По-перше, Українське міністерство закордонних справ взагалі заткнулося. По-друге, по-моєму, під кінець другого дня після цих откровень трапилося тільки якесь таке легке критичне висловлювання голови парламентського комітету. Ну, це ніщо, тому що Віткофф, до речі, не парламентарій, тому коментувати краще було б парламент... дії якогось із парламентаріїв. По самому Порошенку, до речі, трапилася теж цікава публікація у Guardian. Британське видання Guardian у своїй статті відзначило зростаючу централізацію влади в Україні, політично мотивовані санкції проти лідера опозиції, п'ятого президента Порошенка. Автор статті Шон Вокер пише, що Порошенко, попри політичне переслідування і незаконні санкції проти нього, закликає владу до внутрішньої єдності. Вокер, що після початку повномасштабного вторгнення Порошенко не критикував владу Зеленського, однак останні санкції, накладені на нього українською владою, змусили його висловлюватися. Пряма мова: це абсолютно політичне рішення Зеленського, позасудове, без верховенства права і навіть без пояснення, чому це сталося, цитує видання Порошенка. Так от повернімося до цієї підготовки до виборів, тому що, по суті, почали на Банковій морозитись, ніби нічого не трапилось, ніби висловлювання Віткоффа – це, ну, так би мовити, ніяка не загроза українській політиці.
На жаль, Порошенко в інтерв'ю Портнікову говорив про те, що треба сформувати переговорну групу, і я відверто пропонував свої послуги, не нав'язую, але якщо там, якщо вам є з ким працювати. Безумовно, що це б не допустило трагічного інциденту. Я стверджую, що саме це був трагічний інцидент в овальному кабінеті, від якого програла Україна і програли Сполучені Штати Америки, і виграв лише Путін. А заплатив за це ціну український солдат, який опинився без розвідданих, який опинився без зенітно-ракетних комплексів і ракет для них. Підтвердження – страшний удар е, по Сумах, е, і це означає, що не лише солдат за це заплатив. За дурість Зеленського в овальному кабінеті платить вся країна, вся країна. Але ж Порошенко почав, ну, демонструвати свою активність якраз в ситуації, коли дійсно все помітнішим і все помітнішою є підготовка до виборів, і суспільство дещо, ну, скажімо так, заскочено, воно не розуміє, що це буде. Саме політичне середовище теж не розуміє, що задумала Банкова. Тобто задумала, Банкова е, прекрасно знає, що тільки фальсифікація може е, дати якийсь е, ну, позитивний результат, але під те, щоб захистити свою фальсифікацію, вони навіть пробували просувати закон е, тридцять сто, по-моєму, сто одинадцять він називається. Е, Дуже дивний закон, який дозволяв е, застосовувати зброю е, проти протестувальників. Ну, це дурість вищої міри, і вона свідчить про те, що в підготовці до фальсифікацій е, треба залякувати населення, бо інакше ні, ну, інакше результату ніякого не буде, і українці кинуться захищати результат своїх партій, що створить е, хаотичну ситуацію і, ну, впевненості в тому, що військові зі зброєю будуть захищати саме Зеленського, теж немає. Адже військові втратили через дурість влади таку кількість своїх побратимів, що особливо бажання захищати персонально Зеленського, а, а тим більше гарантувати йому ще перебування ще на один термін у владі, це катастрофа. Тому, по-моєму, Зеленському вже західні партнери досить однозначно кажуть: іди з політики, закінчуй все. Ти вичерпав себе, твої єрмаки вичерпали себе, ви доводите країну до дуже складного становища. Натомість, звичайно, офіційна пропаганда розповідає нам про високі надої зерна і, я б сказав, плодючість корів і, і тому прочее, і прочее. Тобто Абсурдність офіційної статистики, вона, звичайно, дуже радує Зеленського, тому що він не, не в стані зводити баланси. Він не розуміє, які цифри йому подають і ради чого ці цифри подаються. Тобто йому оточення демонструє успіхи в Україні, в Україні, і він думає, що саме завдяки його зусиллям трапились ці успіхи. Хай подивиться, наскільки закредитована країна, хай подивиться на якість життя, хоча ну, статистика раптом показує, що доходи в поточному році вже перевершили доходи довоєнні. Але треба розуміти, що при підвищених доходах у нас собівартість продукції українського виробництва, особливо, особливо харчової продукції, вона просто зашкалює. Тому ціни так зросли, що українці мало що можуть собі дозволити. З одного боку, ніби є обнадійливі е, якісь показники, е, справді ми так підтягуємося до середньоєвропейських зарплат, але разом з тим е, споживання обмежене, і те, що ціни будуть зростати, закладається навіть у діях самої влади, адже прийшла нова інформація про підвищення знову вартості електроенергії, що миттєво позначиться на цінах на українські продукти, в першу чергу, ну і про можливість підтримувати інфраструктуру. Українцям завдяки успішній економіці Зеленського доводиться вибирати, чи платити за електрику, чи купити хліба. Тому під ці вибори, чим однозначніша є поведінка партнерів і прямі натяки про те, що Зеленський, ти вже закінчився, Зеленського все більше якоїсь істеричної е, такої поведінки, е, малопрогнозованої і безвідповідальної в сенсі того, що е, чим більше ти хапаєшся за владу, тим більше крові проллють українці. Оце, на жаль, ніяк Зеленський і його оточення не може зрозуміти. Вони думають, що ця кров піде в пісок. Ні, в цій крові вони потонуть. На жаль, це сумний висновок. Але пам'ятаємо, що в нас є Збройні сили, вони є остання надія і опора держави.